А от Китай розглядає можливу участь у потенційній миротворчій місії в Україні. Як пише видання Welt am Sonntag, посилаючись на свої джерела в дипломатичних колах, китайські дипломати в Брюсселі провели неофіційні консультації з приводу того, як у Європі могли б поставитися до такого кроку. При цьому джерела зазначають, що такий крок може зробити миротворчу місію більш прийнятною для Росії. У будь-якому разі питання делікатне, зазначило видання. Ну і до гарних новин: збірна України з біатлону здобула 10 ліцензій на участь у Олімпійських іграх 2026 року, які відбудуться в Італії. Основним критерієм відбору слугував сезонний залік Кубка націй, який завершився вчорашньою гонкою у норвезькому Голменколлені. Отже, за підсумками сезону наші чоловічі і жіночі команди зайняли восьме місце, що дало можливість виставляти на гонку по 5 спортсменів. Найбільше біатлонних ліцензій, по 6, здобули три топ-збірні в чоловічому та жіночому заліках Кубка нації. Натомість решта країн у топ-10 отримували по 5 путівок. Це було б щастя для мого батька, якщо б він був би живий, царство небесне, Володимир Володимирович, але він неймовірно захоплювався біатлоном, тому я всіх знав прізвища, коли батько сидів перед телевізором під час зимових змагань, де брала участь Україна. Я знав все про біатлон світовий, <laughs> про наших біатлоністів і біатлоністок. 46-й президент США Джо Байден збирається повернутися в політику. Про це учора написала NBC News. Журналістам стало відомо, що екс-президент приватно зустрівся з новим лідером демократів Кеном Мартіном і запропонував свою допомогу у відновленні популярності партії. Байден планує зайнятися збиранням коштів та проводити агітацію в певних регіонах, таких як його рідний штат Пенсільванія. Ініціативу чоловіка готова підтримати і колишня перша леді Джил Байден. І наразі у Демократичній партії поки ніяк не відреагувала на пропозицію Байденів. NBC News пише, що демократів зупиняє, по-перше, поважний вік 46-го президента, а також нагадування про провальну президентську кампанію минулого року. Ну і нове опитування NBC News показує, що популярність Демократичної партії впала до рекордно низького рівня. Лише 27% зареєстрованих виборців сказали, що вони позитивно ставляться до партії. І це найнижчий показник за опитуванням, починаючи з 1990 року. Утім, у партії сподіваються, що новий лідер і нові обличчя повернуть демократам колишню популярність.